Доброго здоров'я, народ! Хочу зняти відео, але не про лійку. Про лебідку просили мене, але зняв шланги з лебідки, брав тимчасово пробувати. Ставлю на місце, бо там купив короткі. І як все буває, я вже раз 5 знімаю шланги. То там порве, то там порве, то там, то там. От тільки отак потече. Поки поставиш, поки закрутиш, в шлангу ж є і натече. Ну що хочу сказати. Раніше у мене була речах, тут довший речах з кабіни, мучився, мучився. А потім циліндрик у мене був, тому що я мав циліндрик запасний від рульового. І поставив я його сюди. Миле діло, дорогенькі мої, робіть. Бо я думаю, що меншого циліндрика нема, а більшого тут не потрібно. Миле діло. Нападало листя. В кабіні собі сидиш, тому що рычагом поки припіднімеш, поки повернешся, а так на ходу, все на ходу робиться. Взад навіть не дивлюся, тільки собі рычагом. Віра майна, віра майна. Відкрив, закрив, відкрив, закрив. Сильніша штука, не пошкодуєте. Тут багато вкладень не треба. От як воно виглядає. Циліндр рульового, ще раз кажу. Через таке коромисло. Четвірка метал, по-моєму, ця пластина 4 на 4. Тут зробив отвори регулювачні. Там є знизу добавочна ця. Засувки добавочні, які перекривають. Тому що оці для регулювання, скільки потрібно, скільки потрібно, скільки виставив. Відкрутили собі і виставляєте. От. А ця нижня, вона стоїть. Вона не рухається. От її видно, бачите? Нижня. Все, не пошкодуєте. Йдемо до лебідки. Кому треба, дзвоніть, я можу зняти всі мірки. Ну дуже крута штука. Я з тим рычагом, коли розкидував, мордувався. І взад треба дивитися, і вперед, треба зупинятися.
Закриваю, бо протяг. Так, включимо світло тут. От нашу лебедку. Ще не поставив ногу спереді. Трубку, щоб ставити. Не знаю, може, сьогодні зроблю, а може, завтра, вже немає здоров'я. Берта, тікай, не мішай. Ну, то дай мені відео зняти, що тебе, ти все в кадрі мусиш бути. Хто як не ти? Так. Хто як не ти? Ну, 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 ну. Ще мені оближи. Все, тікай. Ну, розумно, розумно, ну все. Що тут знімати? От поставив шланги. Шланги дорогі, шланги і муфти 700 з чим-то гривень, подуріли ж. 41 сантиметр шланги. Два шланги і муфта. Ой. 720 гривень на лізі. Трос 14 40 метрів купив. Опори зробив, Берта, мішай, опори зробив от такі. Швеллер 10, швеллер 8. Знімається, тікай, тікай, бо якщо буду з прицепом їхати. Берта, не можна. Болт. Я так його і не зажав. Тікай. Там болт, і тут болт зняв і все. Не можна. Ну йди гуляй, іди гуляй, іди гуляй. Вже бігом. Гуляти, я сказав. Гуляти. Я. Ну. Що ще тут? Ну, трикутник зробив. Тут 20-й швелер. Тут на підшипниках вал, по-моєму, 40-й. Тут практично без токарного. Бліни мені не пам'ятаю, десь я знайшов. Всередині труба 160 під тросом. Редуктор, по-моєму, 1 до 20. І гідронасос. У мене гідронасос. Берта, тікай, тікай! Не можна. У мене от, бачите, ціла конструкція, звідки гідронасоса зняв. Вон він тут кріпився. Тут мала шестерня є і велика шестерня. Я планую зробити. Ну тут замаленька улітка. Не знаю чого там. Ну тут буде лебедка крута зовсім. Тільки треба продумати, що мені зробити, як збільшити, щоб. Тут він і кріпиться ідеально на цей гідронасос сюди кріпиться. Шестерня, я вже от болванку для вала. Шестерня там всередині стоїть. Тут ще піддончик був. Змастило, що якась бортова була чи що. Тут буде лебедка сильніша теж. А цю, може, перероблю на кардан. Буде видно.
Ну, працює вона ідеально. Я пробував ще з двадцяткою з тросом. Ой, з десяткою. Десь у мене був трос. Швидкість нормальна. І крутить в оба боки, вперед, взад, тільки собі рычажками. І все. Ну, хотів в суботу дерево витягнути, там потужне дерево в воді. Коли вода велика була, його знесло. То з вилю у мене так і залишилося от 22-й кругляк з торсіона з вагонів, щоб в землю закопуватися, щоб не прив'язуватися. Вже малювати й не буду. Отака лебедка. Ну тут досконало комусь щось передавати, якісь креслення, чи що тут неможливо, тому що у мене от один фланець і оцей другий фланець. Це з підйомника, з автомобільних підйомників радянського виробництва. Автомобільні підйомники були. От стійка від нього. От бачите, отакий. Тут винт всередині йде. А вони були якраз прикручені до цього підйомника. Два підйомники для машини спереді і ззаді. От звідти я взяв їх. 14 чи 16 метал. Що було, одним словом, вдома? Що було з металолому? Оті з'єднувачі у мене були. Що думав тут робити трубки, так як у нормальних ролики, а потім скільки мені треба цього. Десь там забуксував чи де з прицепом. Від'їхав та лебедку підтягнути. А може продам, та як я першу від кардана зробив був. Продав у гори хлопцям у ліс. Може і тут буде видно, як не буде роботи, так. А треба перше робити, деякі дерева ще покорчувати нею. Буду дивитися. Ну, ще раз кажу, гідронасос від цього прибамбаса. Він був там прикручений. Там практично в зборі було крім вала. Ой.
Лічно мені сподобалось. Ту лебідку треба було вилізати, віджимати ту ще шестеренку, щоб трос назад крутився. То була ціла публіка, що я продав. А тут з гідронасосом вперед, зад, будь ласка. Тут я гідронасос зробив звичайно з трубок, муфту, підшпонки, фланець приварив до цього. Редуктор на болтах кріпиться, стійку одну приварив мертво і зразу закріпив до цього, тому що нагрузка буде друга на болтах також. Три болти на 16. І все. Вал на підшипниках з цього і з цієї сторони. Таке то моє коротеньке відео, мої дорогі. Міняв. Він у мене стояв на картоплю, коли підгортав там чи грацькував, саморобний, на окучнику стояв. На кон 2 у мене стояли саморобні банки. І він у мене подавав нітрофоску, підживляв. Тепер я вже нічого не підживляю. Воно мені не потрібно, при посадці що даю. Та й то цього року ще сажу, все, хватить мені тої посадки. КТН вже добитий, купляти, ввалювати гроші не вартує шкіра правди. Ну, діло в тому, що я його туди шліфанув був, і сальник все одно, або забагато я дав цього масла. Треба було нігрольчику дати, нігролу не було, дав масла. Ну, то нічого страшного, тут такі обороти будуть. Що. Все. Кому треба, питайте. Щось розкажу, що зможу. Хто не підписався, підписуйтесь. Для мене це важливо. Будуть ще якісь відео, буду знімати. Про кран ще хочу зняти відео, теж прекрасна штука. Ну, таких як я, хто не має грошей там на різні на погрузки, на фронтальні, ще якісь там своїми руками. Ну, хоча зараз і металолом дорогий. Приймають по 5, продають по 20. Все одно дешевше, чим на металобазі. Набагато дешевше. В три рази. Ось таке то, мої дорогі, відео. Коли треба з прицепом, лапи зняв, ще раз кажу, два болта. І все. Все, слава Україні!